Розповідає Артем Алєксін. Вірш «Дім». Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хочете ввечері іти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди. У фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому, простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпевнених днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.
Рідний дім Тетяна Яковенко. Рідний дім — це той, в якому сняться добрі гарні сни, де зціліти можна втому, не лежить тягар вини, де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити зможе після виснаження вкрай. Рідний дім — це той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожний затишок знайде. Рідний дім — гніздечко тепле, без надмірних запитань. Кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись, він здолав.
Рідний дім. Дім – це справжнє щастя. Дім – це казка, де тепло і затишок живе. В ньому ніжність і любов, і ласка, й аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама й тато, перед сном вечірні казочки. Там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди, у сяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, променцем тебе розбудить сонце, що вже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні. Там світлини в гарному віночку і рушники на долю на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше, і найдорожче, що в людині є.